Перший клас вісім дітей і буде шістдесят чотири дитини в навчальному році вже наступному. Здобувачі освіти початкової школи оцінюються вербально та рівнево і отримали відповідні свідоцтва досягнень. П'ять учнів п'ятих, шостих, п'ятих, дев'ятих класів здобули високий рівень навченості з усіх предметів та були нагороджені відповідними грамотами. Наші учні взяли участь в багатьох конкурсах, олімпіадах, змаганнях, за що нагороджені відповідними дипломами та грамотами, а саме участь в другому етапі конкурсу знавців рідної мови імені Яцика, перше місце в другому етапі олімпіади з хімії та друге місце у другому етапі олімпіади з образотворчого мистецтва здобула учениця сьомого класу Чайківська Вероніка, вчитель з образотворчого мистецтва Доброщук Оксана Вікторівна, а з хімії Шуберт Ольга Володимирівна. Всеукраїнські інтернет-олімпіади на сайті «На урок» з різних предметів, участь у різних всеукраїнських конкурсах на сайті «На урок», участь в обласному етапі фотовиставки до Дня Соборності України «Україна – це ми», вчитель Бондарчук Тетяна Валерівна, за що отримали подяки. Друге місце в другому етапі фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги з видів спорту, це футзал. Ну, більше такої інформації можна переглянути, щоб я так дослівно не читала, там в Фейсбуці на нашій сторінці. Невід'ємною частиною освітнього процесу є виховний процес. Педагог, організатор, класні керівники, вчителі, предметники провели різноманітні заходи з метою вшанування історичних дат, постатей та сучасних героїв. Крім класних, проведено велику кількість загальношкільних заходів, челенджів, квестів, тематичних уроків, екологічних акцій, новорічно-різдвяних заходів та багато інших. Спільно з батьками, з батьківським колективом організовано і проведено було солодку ярмарку, де були зібрані кошти для ем, у нас було якраз два тоді поранених, важкохворих таких поранених, і ті всі кошти, ті, що зібрали на ярмарці, віддали тим хлопцям. Жоден важливий день не залишився поза увагою наших школярів. Щоб не заб... Це все, всі ті заходи і виставки, і так далі, що ми проводили, це все є на сторінці отої Богданівської гімназії. Навчально-виховний процес у Богданівській гімназії забезпечують п'ятнадцять педагогів. З них чотирнадцять основних працівників і одного мали ми сумісника. З основних працівників двоє перебуває в декретній відпустці. Так, два педагоги є спеціалістами, п'ять педагогів мають другу кваліфікаційну категорію, три педагоги мають першу кваліфікаційну категорію і п'ять педагогів мають вищу кваліфікаційну категорію. Сім вчителів у нас мають звання старший вчитель. Щороку, згідно затвердженого графіку, всі педагоги проходять курси підвищення кваліфікації на базі ТУКІПО, а також е, займаються самоосвітою на різних сайтах. Періодично вчителі публікують свої розробки на різних інтернет-ресурсах. Е, З сьомого березня наш заклад перейшов на кейтерингове харчування. І початкові учні, це двадцять дев'ять учнів початкових класів, харчувалися безкоштовно, і одинадцять учнів, це які мали пільги, з старших класів, харчувалися теж безкоштовно, а інші п'ятдесят гривень за день, за обід. Так, і в, в нас укриття відкрите ще дві тисячі двадцять другого року. Цього року було придбані всі шанцеві матеріали. Правда, там немає ще так інтернету, не підведений він, ну не працює там інтернет. І цього року зробили теж пандус. <laughs> Трошечки вийшли креативно, але вже тепер є матеріали, то ми його переробимо так, як має бути. Так. І цього року дуже у нас ламався автобус шкільний, то кошти були, пішли, багато коштів пішло на ремонт шкільного автобуса. І ще дуже в нас є така трошечки проблема через те, що шкільний автобус, він стоїть на дворі, а зимою, коли перепади температури, так було у нас декілька разів цього року, що замерз автобус, неможливо було виїхати, ми мусили виходити екстремально. Ну, рейсовий автобус там бере, звичайно, дітей, але проблем дуже, так, не дуже охоче.
Не дуже охоче.
Ну і, звичайно, що діти тоді мусять платити свої кошти, бо так. І цього року ще в травні у нас теж була така трошки кризова проблемна ситуація з каналізацією, ну, але завдяки коштам виділеним відділом освіти, то ми вже зробили, владнали. Ну і вже капітальний ремонт у нас проходить, підходить вже до завершення, ще залишилося там зробити ремонт в одному класі, учительська, два класи, два класи і учительська ще, і коридор. Вже всі матеріали придбані за кошти, виділені відділом освіти. Ну і хочеться ще би, хотілося б нам в комп'ютерному класі поміняти комп'ютери, бо вони вже дуже старі, і на них працювати неможливо. Так. Цього року ще була придбана нами, ми одержали дошку, але інтерактивну, але ноутбука нема, і от бракує нам ноутбуків. Ну, буде видно, як буде далі, але мусимо якось працювати далі. Так, і ще є така, в нас була медсестра, вона виїхала за кордон, і от шкільної медсестри у нас немає. Це є теж дуже така проблема, бо дуже часто зараз, в теперішній час, діти починають хворіти, і щоб надати якусь першу таку необхідну медичну допомогу, то Нема кому. Так. Ну і також би потрібний, потрібний роздатковий матеріал для отих класів НУШ якраз і мікроскоп. У нас дуже є він старенький, ще СССРівський, дуже працює він погано, і хотілося б, щоб оновити той, або уроки біології, ну, практично провести без мікроскопа то неможливо. Так. Ну і все. Дякую за увагу.
Прошу начальника підсумувати.
Проект рішення. Отже, для задоволення освітніх потреб населення на території Озернянської сільської ради у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році функціонувало п'ять закладів загальної середньої освіти, де здобували освіту шістсот шістдесят шість учнів. З них це було чотири гімназії, в яких навчалося двісті шістдесят учнів, та один ліцей чотириста шість учнів. Це Озернянський ліцей, Висиповецька гімназія, Осташівська гімназія з дошкільними підрозділами, Цебрівська та Богданівська гімназії. Для задоволення потреб отримання дошкільної освіти функціонував один заклад дошкільної освіти Озернянський ясла садок «Сонечко» та два дошкільні підрозділи в структурі Висиповецької та Осташівської гімназії. Відповідно до статей двадцять шість тридцять Закону України про освіту, заслухавши та обговоривши інформацію директорів закладів освіти, які функціонують на території Озернянської громади, про річні звіти керівників закладів освіти Озернянської сільської ради про роботу у двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році, виконавчий комітет вирішив: перше. Керівникам закладів загальної середньої та дошкільної освіти на території Озернянської сільської ради один один. Забезпечити організацію якісного освітнього процесу в закладах освіти з урахуванням правового режиму воєнного стану в Україні, створення безпечних та комфортних умов для дітей та учнів. один два. Забезпечити створення освітнього простору нової української школи, оснащення закладів освіти сучасними кабінетами, облаштування меблями, комп'ютерним обладнанням, дидактичними матеріалами, необхідними для впровадження компетентнісного навчання. один три. Продовжити роботу з розширення мережі закладів дошкільної освіти різних типів і форм власності та формування в них інклюзивних груп. Забезпечити соціально-педагогічний патронат для дітей дошкільного віку в населених пунктах з малою кількістю жителів. один чотири. Забезпечити безперешкодний доступ дітей з особливими освітніми потребами до будівель і приміщень закладів освіти, інтеграцію учнів вказаної категорії в освітній простір шляхом створення умов для їх навчання в інклюзивних класах або групах, формування нового інклюзивного, комфортного та безпечного середовища в закладах освіти.
один п'ять. Забезпечити раціональне і ефективне використання коштів освітньої субвенції, обласного і місцевого бюджетів для інноваційного оновлення діяльності закладів освіти, покращення їх навчально-методичної та матеріально-технічної баз. один шість. При підготовці проєктів щодо капітального ремонту, реконструкції будівель закладів освіти максимально використовувати можливості Державного фонду регіонального розвитку та кошти місцевого бюджету. один сім. Вжити заходів щодо забезпечення учнів якісним харчуванням та безперебійного постачання до, до закладів освіти харчових продуктів. один вісім. Забезпечити належне технічне обслуговування та модернізацію технологічного обладнання харчових блоків закладів освіти. один дев'ять. Забезпечити підготовку матеріально-технічної бази закладів освіти до роботи в осінньо-зимовий період, проведення робіт з енергозбереження. один десять. Забезпечити підготовку закладів освіти до нового навчального року з урахуванням безпекових заходів. один одинадцять. Здійснювати за рахунок бюджетних коштів харчування учнів перших одинадцятих та перших дев'ятих класів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також відповідно пільгових категорій дітей відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей-учасників бойових дій та учасників АТО, дітей демобілізованих бійців, добровольців та призваних на військову службу під час мобілізації, дітей з числа В П О. один дванадцять. Забезпечити надійне і достовірне функціонування системи ХАСП та проведення регулярної роботи по впровадженню відповідних форм документування, яка підтверджує функціонування системи ХАСП в закладах освіти на території Озернянської сільської ради. Пункт два. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря сільської ради.
Ще прошу врахувати всі побажання дирекції закладів, які будуть в кінці їхніх звітів там, стосовно оновлення матеріально-технічної бази і так далі, щоб за можливості от, виділяти кошти на сесії ради і задовольняти дані потреби. Тобто всім дякую керівникам за навчальний рік і пропоную виконавчому комітету, заслухавши дане питання, прийняти його до відома. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Друге питання порядку денного про затвердження плану роботи виконавчого комітету на друге півріччя.
А я, я перепрошую, я попрошу ще директорів залишитися, тому що буде по субланці і там надзвичайні ситуації, і також там школи будуть вписані, щоб ви заслухали. Перепрошую.
Перше питання. Аналіз звернень громадян, що надійшли до сільської ради за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Е, Серпень місяць. Про хід виконання заходів по благоустрою на території громади, про хід виконання бюджету сільської ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, організаційні заходи, які планується провести на території сільської ради у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень. Про готовність соціально-культурних закладів на території сільської ради до роботи в осінньо-зимовий період. Е, Організаційні заходи, які планується провести на території ради в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Жовтень. Про хід виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, аналіз звернень громадян, що надійшли за дев'ять місяців, організаційні заходи, що планується провести на території сільської ради, заходи урочистості щодо відзначення вісімдесят другої річниці утворення УПА. Листопад. Про стан виконання е, закону України про запобігання корупції, про роботу сільського будинку культури, сільських клубів, бібліотек та музичної школи. Е, Грудень. Про стан обслуговування одиноких перестарілих на території сільської ради, про затвердження плану роботи на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року і організаційні заходи, які планується провести на території сільської ради у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за такий е, перелік, прошу підтримати. Дякую. Е, Наступне. Про затвердження графіку проведення виконавчих комітетів на друге півріччя. М, Пропонується затвердити графік наступний. Е, Липень, шістнадцяте липня о десять нуль нуль, серпень, чотирнадцяте серпня о десять нуль нуль, се- вересень, сімнадцятого вересня о десять нуль нуль, жовтень, п'ятнадцятого жовтня о десять нуль нуль, е, листопад, дев'ятнадцятого листопада о десять нуль нуль і грудень, шістнадцятого грудня о десять нуль нуль. Хто за такий графік, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Озернянської сільської ради. М, Голова комісії Романів, заступник Святий, секретар комісії Дощ, члени е, комісії Коляр, Кіт, Січкоріс, Бучинська і представник поліції за згодою. У нас є кадрові зміни, є новий директор комунальної установи Центру надання соціальних послуг і його вписуємо в склад даної комісії. Хто за такий проект рішення, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
В службу у справах дітей звернулася громадянка Гаращук Юлія Володимирівна про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, її синові Тимошук Тимофію Богдановичу. Дитина зазнала психологічного насильства, моральних та психологічних страждань, що не потребують доведення.